Відтискання від підлоги широким хватом вважається простою вправою для тренування грудних м'язів. Але насправді вона не така легка, як здається. Пропоную детально розібратися з анатомією та механікою відтискань, щоб краще розуміти, як правильно їх виконувати та які м'язи працюють окрім грудних. Основний рух під час відтискань відбувається у плечових та ліктьових суглобах. Також рухаються лопатки відносно грудної клітки. Рух, який відбувається у плечовому суглобі під час відтискань широким хватом, називається горизонтальне приведення плеча. За цей рух відповідають наступні м'язи. Агоністом, тобто м'язом, що виконує основну роботу, є великий грудний м'яз. Проте він працює не один. Йому допомагає ціла група синергістів, м'язів, що хоч і не виконують основну роботу, але все ж таки активно працюють. Дуже сильним помічником великому грудному є передня частина дельтоподібного м'яза. Також активно працюють дзьобоплечовий м'яз та коротка головка біцепсу. Що стосується руху у ліктьовому суглобі, то тут відбувається розгинання передпліччя. За цей рух відповідає триголовий м'яз плеча. Щодо руху лопаток, то вони відводяться від хребта з великою амплітудою, а виконують цей рух передні зубчасті м'язи. За рух і стабілізацію лопатки відповідає також малий грудний м'яз. Ми зробили перелік м'язів, що виконують основну динамічну роботу під час відтискань. Але робота руками та плечовим поясом – це не єдина задача під час виконання цієї вправи. Коли людина знаходиться в упорі лежачи, їй доводиться боротися із силою тяжіння, щоб підтримати тіло рівним. І за це відповідають м'язи живота, хребта, сідниць та стегон. На цій анімації м'язи, що виконують стабілізуючу функцію, позначені коричневим кольором. Саме тому, коли мова йде про відтискання, завжди потрібно враховувати, що це не просто вправа для грудних м'язів. Крім них тут активно працюють передня частина дельтоподібних м'язів, передні зубчасті та триголові м'язи плеча. Більш того, виконувати відтискання правильно не вдасться без статичної роботи пресу, розгиначів хребта, стегон та сідниць. Неповне розуміння правильної роботи тіла під час відтискань призводить до неправильного виконання цієї вправи. Найчастішими помилками є відсутність контролю за положенням тіла, А також надмірний рух лопаток на фоні недостатньої роботи у плечових та ліктьових суглобах. Якщо людині не вистачає фізичних сил для того, щоб виконувати відтискання правильно, то їй необхідно виконувати їх у більш легкому варіанті. Наприклад, відтискатися від високої опори. Також можна відтискатись, спираючись на коліна. Але і тут слід дотримуватися всіх правил виконання вправи. Сподіваюся, що цей розбір був для вас корисним. Якщо так, то напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку. Дякую вам за перегляд.